Так, поїхали. Це футболка, над якою я експериментую, 100% котон. Бачите, дуже важливо. Тягнеться як звичайна футболка. Тут у мене були експерименти з українськими, британськими фарбами, акрилом і не акрилом, деякими маркерами і цими контурами українського виробництва. Цю футболку я пру вже, не знаю, разів 20, напевно, я її прала. Значить, яка різниця, якщо ми використовуємо акрил художній? Воно більш таке цупке, тверде, відчувається картонність. А всі інші фарби для текстилю, вони на футболці не відчуваються. Тут я використовувала художній акрил і спеціальний медіум, який з художнього акрилу перетворює, художній акрил перетворює в звичайний фарбу для тканини. Боже, я не можу. <clears throat> От. Значить, поїхали. Я на днях зробила викраску нових фарб і маркерів, які в мене вже дуже давно. Ось. Зверніть увагу. Значить, це китайські по тканині. Це я додавала дуже багато води, щоб подивитися, як а-ля акварельна техніка буде відходити. Це, значить, просто звичайна фарба чистим кольором. Тут зелений, що у нас тут? Ну, от дивіться, якщо потягнути, це якщо чистим. Якщо з їхнім спеціальним медіумом, ну, це я прям сильно тяну, дивіться. Зараз так само потягну українські фарби. Ну, там, де медіум, мене, в принципі, устраює. Там, де акварельна техніка теж. Можливо, я недостатньо повбивала фарбу. Бачите, цікаво. Я ще проведу експерименти, я дам шанс китайській фарбі. От, але знову ж таки, ну, можливо, якщо ви не розмальовуєте речі, які тягнуться, то вам однаково. Поїхали далі. Тут в мене ця ж китайська фарба з додаванням білого. Щоб ви розуміли, червоний, який я думала, що червоний дуже віддає малиновим. Ну, і у нас є такий от помаранчевий. Це, типу, важко сказати, чи це червоний, чи помаранчевий. Бо з додаванням білого от він превращається не в рожевий, а в помаранчевий такий. Знову ж таки, додавання білого. Показую вам під денним світлом, щоб бачили максимально. Ось, значить, ще раз. Це з їхнім розчинником, їхнім. Це чистий, це з водою, це просто додавання їхнього ж білого кольору. Ну і от їхній білий кольор, такий айворі виходить. Так, поїхали. Це потім я використовувала різні маркери. Ви, в принципі, під відео все побачите. О, котика бачу якогось. Цікаво, може це він до мене приходив жерти. Треба кота вкрасти. <clears throat> Коротше, це маркери. Кіде, я купляла їх в Польщі, вони, ну, такі собі, половини з них не писала, вони найдешевші були, ну, Ну, для дітей помалювати можна. Тома. Непогано, як я бачу, поки прання витримує. Перше прання витримало. Це, ви теж побачите назву, я надіюсь, я вмонтую. FC Castle, Fest Castle, коротше. Там буквально декілька кольорів було, теж нормально, мені подобається, хорошо, було легко малювати. І знову Тома, але це якийсь інший їхній набір. Жовтий дуже яскравий після прання, все чудово. Тонкі лінії залишаються тонкими, значить, розтягування. Ну, як би ви розумієте, це маркери. Тут я пробувала клей, який в мене був, і там наче було показувало, що його можна використовувати на тканину, ну ніфіга. Це я просто, в мене, значить, був там маркер, в відео просто чистий маркер. Це я просто ним помалювала, теж чудово тримається, все класно, нічого не потекло, я все закріпила, все класно. Давайте я тепер поіздіваюся над цими фарбами, які вже 125 разів пралися, і так же само їх порозтягую, як я розтягувала ці. Ну, я прям силу силенну роблю. Так, що у нас тут? У нас Монет Текстиль тут. Одразу кажу, я вже дуже багато часу її пру. Ну, типу, вона, звісно, без відбілювателя, але колір... <coughs> Тут один шар кольору, чисто для експерименту. 10 пранів витримує спокійно. <clears throat> Ну, з медіумом непогано, непогано. Що у нас тут? Акрил. Ну, поки не трескається. Ну, тому що тут маленькі, маленькі кусочки. Я якось намалюю вам викраску, де покажу, можливо, на цій ж футболці намалюю просто малюнок якийсь і покажу, як воно цільно буде намальовано виглядати. Так що якось так. Футболка продовжує отримувати експерименти. Залишайтесь на нашому каналі, і ви побачите, що буде далі. А хоча так, це ж буде для Ютубу. Коротше. Так от. Це у нас китайські фарби.